Привіт, друзі! Як ви думаєте, що спільного між Різдвом та закладом фастфуду KFC Kentucky Fried Chicken? Не знаєте? А японці знають. Для японців Різдво міцно пов'язано з традицією куштувати курку, яку вони придбали в KFC. І сьогодні я планувала зняти це відео всередині цього закладу швидкого харчування, але, на жаль, сьогодні цей заклад працює тільки на виніс. Тобто не можна всередині знаходитись, не можна всередині поїсти. Чому так? Тому що саме на Різдво KFC користується неабиякою популярністю в Японії. Чому саме так і коли виникла ця традиція? Ну що ж, ця традиція, вона виникла не цього року і не кілька років тому. Насправді, корені цієї традиції йдуть ще в 1970 рік, тоді, коли тодішній менеджер компанії KFC, він хотів популяризувати цей фастфуд в Японії. В Японії традиційно люди вживають здорову їжу, і тому він вирішив популяризувати цей фастфуд. Яким чином? А він чув, що іноземці, вони дуже сумують за індичкою, яку вони звикли їсти вдома. І тому він вирішив в Японії замінити цю індичку на курку. А в 1974 році взагалі вийшла кампанія зі слоганом «Кентакі ва Крісмасу дес». Тобто це означає, що Кентакі – це Різдво. І таким чином японці, вони міцно тепер пов'язують Різдво саме з смаженою куркою з KFC. Ще одна причина полягає в тому, що генерал Сандерс, який зображений на логотипі цієї компанії, він трошки схожий на Санта-Клауса, особливо якщо йому домалювати ще капелюшок Санта-Клауса. А також корпоративні кольори KFC – це червоний та білий, які, в принципі, у нас також асоціюються з Різдвом та Новим роком. Тож, у сьогоднішньому відео я розповім вам, як же святкують Різдво та Новий рік японці.
Загалом Різдво в Японії почали святкувати лише кілька десятиріч тому. Оскільки Японія, вона не є ні католицькою, ні християнською країною, в Японії переважають буддизм та синтоїзм серед релігій, але часто, зокрема, весілля проходять по католицьким обрядам. Тобто японці, вони можуть за своє життя, вони можуть кілька разів змінювати свої релігійні погляди або ж слідувати певним релігійним ритуалам окремої релігії відповідно до ситуації. Різдво в Японії, воно не носить релігійного характеру. І якщо після Нового року японці ходять в храм, то Різдво вони скоріше відсвяткують на гучній вечірці. Характерними рисами японського Різдва є різдвяні ярмарки, а також святкова ілюмінація.
А ось так виглядає традиційний різдвяний святковий ярмарок в Японії. Тут можна побачити ятки з різноманітними німецькою їжею, яка характерна для німецьких різдвяних ярмарок.
Всі їдять, загалом дуже святкова атмосфера, але не різдвяна, просто святкова. Ну що ж, а зараз я вам доведу, що в Японії навіть свята і усілякі веселощі все за графіком. Ось на той самий різдвяний ринок я прийшла о 9:15 вечора, і вже ось ми бачимо, все збирають, все зачинено, все миють, витирають. 9:15 вечора, все зачинено. І я думаю, що завтра буде останній день, коли цей ринок працює. І потім все. Тобто до Нового року тут вже ніяких різдвяних маркетів немає. Все збирають, все ремонтують, все чистять, все миють. Ось так в Японії навіть свята проходять по графіку. Зараз ми ще бачимо, ось японці, вони фотографуються біля різдвяних декорацій, але загалом свято завершилось. Друзі, а зараз я вам покажу дуже цікаву японську традицію. Це не лише різдвяна та новорічна традиція. Загалом японці, вони дуже люблять стояти в чергах. При тому, що якщо в нас в чергах ми стоїмо, якщо щось дешево або, можливо, навіть безкоштовно, то в Японії черги можна побачити біля бутіків та біля вишуканих магазинів. Японці, вони люблять вишиковуватися в чергу. Але ця черга, яку я вам зараз покажу, вона досить незвична. Ось тут ми бачимо місцевий працівник, він стоїть зі значком, з табличкою про кінець черги. Тобто, якщо я хочу встати в чергу, я маю зайти ось сюди, ось сюди і ось так встати в чергу. Ось тут є такі направляючі працівники місцеві. І що ж тут відбувається? Куди ж ця черга? Куди стоять всі ці люди? Як ви думаєте? Бачите, за мною скільки людей вже зібралося? І вгадайте, куди вони всі йдуть. Ви ні за що не вгадаєте? Вони всі йдуть фотографувати Токійську вежу. І зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось приблизно ось так все відбувається. Люди стоять в чергу. Ось тут є такий фотоспот, де всі можуть сфотографувати Токійську вежу або себе на фоні Токійської вежі. Але, друзі, і навіть це ще не все. Якщо я вже почала тему з чергами, я вам покажу, як японці стоять в черзі, щоб перейти пішохідний перехід і сфотографуватися на гарній вулиці з гарною ілюмінацією, де також видно Токійську вежу. І насправді це все не туристи, це дійсно місцеві жителі. І на цьому пішохідному переході навіть ставлять спеціальних регулювальників, які регулюють рух і не дають людям перегороджувати дорогу. Отже, зараз я вам покажу цю японську цікавинку. На мою думку, це дійсно така місцева особливість. І якщо ми вже почали говорити про черги, я не можу оминути і таку країнознавчу деталь. Ми декілька разів з вами перейдемо по цьому переходу, просто для того, щоб я вам показала, скільки людей прагнуть зробити там інстаграмні фотки. Ну що ж, ще раз покажу. Люди просто стоять на пішохідному переході, щоб сфотографуватися з Токійською вежею. Ось зараз побачимо, і спеціально є регулювальники. Нагадую, ми це робимо для експерименту і для того, щоб показати вам, ось, що тут відбувається. Ось. Ось ви чуєте, як тут оголошують, що потрібно поспішати? Ось вони кажуть, що треба поспішати, бо вже зараз починають їздити авто. Ось. Чуєте? І зараз вони знов перекривають для пішоходів і знов починають тут їздити авто.
Ось так святкують Різдво японці. Друзі, якщо ви дізналися щось цікаве з цього відео, і якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!